Махновська армія, яка на самісінькому її початку влітку сімнадцятого складалася з кількох десятків бійців, у дев'ятнадцятому налічувала вже понад п'ятдесят тисяч вояків. Основу, звісно, складали українські селяни, разом з ними воювали загони кубанських і донських козаків, сибірських партизанів, німецьких колоністів, грецький полк і навіть єврейська чота. Підрозділи формували за принципом земляцтва, відповідно, і утримували їх родичі та односельці. Через стихійність та географічну локалізацію махновська армія сповідувала партизанську тактику. Швидко зібрались, влаштували рейд, розійшлись по домівках. Район дій вільного війська був від Запоріжжя і Азовського узбережжя до Донбасу і Харківщини. Головний транспорт, зброя і символ махновців – це тачанка. Подекують, що ідея встановити кулемет «Максим» на відібрану у німецьких колоністів чотириколісну бричку належить самому батькові. Хоча, скоріш за все, він просто дуже добре скористався чужим винаходом. Запряжений чотирма кіньми ресорний віз дозволяв зменшити тряску і прицільніше стріляти.
Це ж не просто були якісь, ну, знаєте, як зграя бандитів, якісь там, вони налітають кудись там, хтось там так одягнутий, хтось так одягнутий, то одна зброя, в другого інша зброя. Вони були дуже добре структуровані. Армія розділялась на чотири корпуси. Корпуси розділялися на полки. Була реввійськрада армії, був культпросвітвідділ армії, були господарська частина, яка займалася забезпеченням армії.